А ось і залітає нова восьма серія шляху до BMW M5 CS. Одразу сходу тицяй лайк та підпишись. Ура, братва, нарешті оновлення. Одразу справа зверху бачу новий худ. Тепер він буде виглядати ось так. Тож нажимаємо F1 та бачимо новорічні подарунки. Одразу є в нас ось такий автомобіль, пакет новорічна леді, новорічний бандит, рюкзак, сніжинки, новорічне сяйво, кейс і шопер мяу. Що ж, нажимаємо F2 і у нас є ось така рулетка, котру, на жаль, ми не будемо крутити, адже гроші карбованці мені потрібні. Та бачимо шалений бонус. Задонативши 200 карбованців, ми получимо преміум на 3 дні. Ну, на жаль, донатити я не можу, тому ця функція для мене зараз не потрібна. Ай-яй-яй-яй-яй, оце краса, братва. Та зліва знизу бачимо одразу новий радар, котрий тепер став квадратний. Та у нас карта також помінялась. І що також головне, я бачу нарешті Харків. Ой, братва, це дуже потужно. Подивіться, наскільки красиво зробили менюшку. І у нас тепер є ось така приємна меню. Ну і звісно, друзі, з оновленням додали новий Battle Pass. Ой-ой-ой-ой-ой, на 66 днів. Так, давайте одразу подивимось, скільки він коштує. Ага, 400 карбованців. Що ж, як думаєте, зможу назбирати стільки чи ні? Бо донатити я не можу. На 31 рівні у нас є ось такі скінчики. О, на 80 рівні у нас є BMW M5 G90. Це, до речі, новий автомобіль. А на самому послідньому це у нас Mercedes-Benz E63. Та тепер у нас є ось такі завдання. Слухайте, та виконати їх буде вже не так просто. Окей, давайте трошки пізніше виконуємо завдання з Battle Pass, адже хочу зараз подивитись більше на обнову. Що ж тоді, одразу залітаємо в GPS, цікаві місця та відзначаємо маршрут до новорічної локації. І я впевнений, то що локація знаходиться в Харкові. Так, локація знаходиться в Харкові. Тож швиденько беру свого гольфа і газую. Ви просто подивіться на новий спідометр. Коли велика швидкість, його аж трасе. О, братво, це реально клас. Ну все, виходить, я вже в'їжджаю в Харків. Ой-ой-ой-ой, як тут гарно. Блін, реально, я тут вперше. Все так виглядає по-цікавому. Одразу під'їжджаємо на місце. Так, і підходимо. О, просто пушка. Ага, тут у нас стоїть персонаж. Давайте підійдемо. Ти хочеш подивитись мої товари? Ого, Феррарі за 999 подарунків. Помічниця Санти, новорічна дівчина, ельф, солодкий пряник і якась фура. Блін, ну слухайте, призів реально багато. І я так розумію, подарунки нам потрібно крафтити. Ага, щоб скрафтити подарунок, нам треба гілка сосни, льодяник, подарунковий папір, два апельсина і червона фарба. Знайшов ще одного персонажа, давайте підійдемо. О, тут ще якісь товари є за глінтвейни. Ой, ну слухайте, прикольно. А як получити глінтвейни? Я щось так навіть і не зрозумів. А, його потрібно також крафтити. Мускатний горіх, вино, лимон та імбир. Блін, реально цікаво. Братва, знайшов ковзанку. <laughs> Просто повтикайте. Ні, ну наш, короче, дід літає, дай Боже здоров'я. Знайшов ще одного персонажа. Привіт, ти хочеш подивитись адвент-календар? Так, давайте подивимось, як це працює. Щоденна винагорода. Кожного дня ви зможете брати участь у виконанні завдань, щоб отримати винагороду. Радимо не пропускати жодного дня. Виконуйте завдання вчасно, інакше ви не зможете отримати винагороди. А, братва, тут потрібно кожен день заходити та забирати винагороди. А на 23-й день ми получимо Audi Sport. Та тут різні вініли, кейси. Короче, цікаво. Тож забираємо. А, треба виконати завдання. Виконавши завдання, ми заберемо винагороду. Хо-хо-хо, ти прийшов за монетою? Вітаємо вас з Новим роком. О, нажимаємо отримати. Приходь за монетою за 7 днів. Нічого собі. Я думав, мені вже монету дадуть. Ви просто подивіться, що я бачу. Робота снігоприбиральника. Нарешті її повернули. Тож давайте одразу її затестимо. А ось і робота снігоприбиральника. Нажимаємо відзначити. Ну що ж, і газуємо. Тим часом я вже підлітаю на місце. Так, і зараз буду розбиратись. До речі, за цей час, поки я їхав, в мене вже гольф став брудним. Потім треба буде його поїхати помити. Влаштуватись на роботу. Вам потрібно мати права на вантажний транспорт. А, в мене прав нема. І що, тепер треба їхати в автошколу. Все, приїхав на місце. Вантажівка 83 тисячі. Нічого собі. Це капець, які великі гроші. Блакитний, червоний, білий. Ні. Рух заборонено. Пропустити швидку. Ні. О, все, я успішно здав. Наступний етап. Сідаємо в вантажівку. Що ж, і швиденько здаємо. Все, готово. Та тепер відзначаємо маршрут до снігоприбиральника. Ну а тепер влаштовуємось. Ой-ой-ой-ой-ой. Так, бачимо, зразу в меню є G змінити положення. А, ми можемо вверх або вниз піднімати. Хо-хо, нормально, дивіться, як чиститься. Ой-ой-ой-ой, грязючка. Опускаємо і їдемо по міткам чи як? Ну та по факту. Ну все, і виходить, газуємо, працюємо. На годиннику 9:53. Та подивимось, за скільки часу ми закінчимо рейс. Блін, ну їдемо ми 27 км. Але снігу багато, капець просто. До речі, тут є ще якийсь рівень. Мені справді також цікаво, що станеться, якщо ковш поламається. Ну саме стан його стане поганим. Ну я думаю, подивимось. Ого, ковш майже зламаний. Що ж, я так розумію, скоро закінчиться рейс, тому що залишилось зовсім мало снігу. Хух, нарешті залишається зовсім чуть-чуть. Епс, у вас закінчився пісок. Ага, я так зрозумів, повністю маршрут я зробив. Тільки зараз їду на загрузку піска. Окей, залітаємо. Чекайте, поки пісок заповниться. Ого, леється, дай Боже. Тільки я трошки не попав. <laughs> Ага, братва, я поняв. Ось цей жовтий горбик — це пісок, а саме стан піску. А внизу у нас стан ковша. Тому якось ось так. Що ж, мені цікаво глянути заробіток. До речі, на годиннику 10:12. Тому звільняємось з роботи. Так, а слухайте, а скільки я заробив? Братва, прикиньте, я зробив тотальну помилку. В мене закінчився пісок, а я не прочистив послідню мітку. Та, на жаль, не побачив заробітку. Ну що ж, тепер прийдеться працювати заново. Ось, цього разу також пише, що в мене закінчився Пісок. Тому гайда на завантаження. Підлітаємо на маркер та чекаємо. Все, та забираємо послідню мітку. Так, напевно, сюди. О, все, 35 тисяч гривень та 350 досвіду. Плюс один навичок снігоприбиральника. Окей, тоді звільняємось, адже треба йти далі дивитись на оновлення. Що ж, давайте також затестимо роботу трамвая, та вона також знаходиться в Харкові. Та в принципі нам небагато бігти, ми вже знаходимось майже тут. Ох, зараз буде цікаво. Засікаємо час на годиннику 10:45. Та я щойно почав рух. Опа, за повний рейс ми получаємо 28 тисяч гривень, а також 240 досвіду. До речі, на годиннику 10:50. За 5 хвилин ми заробляємо 28 тисяч гривень. Слухайте, ну непогано. Я вважаю, заробіток в порядку. Приїхав на заправку та хочу спробувати помити свій автомобіль. Ви точно хочете помити авто за 5 тисяч гривень? О, я взяв керхер в руки. Та будемо трохи зараз чистити. Ой-ой-ой, все, чистюнька. Машинка як новенька. Що ж, ну а зараз хочу виконати завдання з Battle Pass. Перше завдання, котре ми виконаємо, подай оголошення у ЗМІ. Підходимо на маркер та написав завдання для БП. О, все, виконав завдання. Наступне завдання: відремонтуй своє авто 4 рази. До речі, у мене вже капітальний ремонт 17 тисяч гривень. Нічого собі, коли то я встиг наїздити. Окей, давайте сплатимо. Завдання з Battle Pass успішно виконано. Окей, а наступне завдання буде відвідай стриптиз клуб. Це буде дуже легко. Ставимо мітку та їдемо сюди. Завдання на базу. Я приїхав на новорічну локацію та треба виконати завдання для того, щоб забрати глінтвейн. Вирушай на роботу кур'єром Глову та виконай 5 доставок завдань. Вирушай до продуктового магазину та придбай товарів на 1000 гривень. Окей, купуємо 3 курячих стейка, завданнячко на базу та одразу біжимо влаштовуватись. Ага, зараз потрібно купувати рюкзак для того, щоб працювати, а саме за 12 500 гривень. Окей, купуємо. Влаштуватись на роботу. А, вам потрібно одягти рюкзак Глову. Стоять! Стій! Куда машину вкрав? Бандит, бля, машину вкрав мені, прикинь. Со, зареспавнили. Прикинь, за тачку мені вкрав. Ті вообще поліцейські обнагліли. З-під носа автомобіль красти. Ти що гониш? На 2 секунди лишив, вже крадуть. Ні, ну це вообще без шансів. Як це перед носом красти машину? 33 гривні, <laughs> ха-ха-ха, сюди. Сплатіть штрафи в поліції. О! Ага, добрий вечір, 700 тисяч гривень. Ви що гоніте? Бля, це вообще, братва, без шансів. Так, друзі, дійшла до мене інформація. Якщо самому сісти, ну за грати, не буде потрібно сплачувати штрафи. Адже сплачувати штрафи дуже багато. О, відсидіти. Окей, нажимаємо. А, ну нормально, можна 30 хвилин посидіти і не платити. А то 700к це дуже великі гроші. О, що ж, нарешті я вийшов. Так, з момент істини. Заходимо в штрафи. О, пусто. Ну що ж, і біжимо на штраф стоянку.
Нарешті залітаємо на штраф стоянку та забираємо нашого гольфа за 577 гривень. Все, на базу. Добре, що хоч не платив 700 тисяч гривень за штрафи. А то в мене взагалі на баліку знаходиться 328 тисяч гривень. Ну реально, я ж бідолага. Ну нарешті я вже приїхав на роботу Глово. Та треба буде виконати завдання. А то минулого разу в мене трошки не получилось. Та газуємо. Усьо знову поліція. Капець приколісти. А їхати нам треба на правий берег Києва. Та по завданню потрібно доставити 5 товарів. Підходимо на маркер та складаємо 400 метрів. Заносимо замовлення та отримуємо 3800 гривень. До речі, непогано. Що ж, потрібно повторити ще так 4 рази. Заносимо посліднє замовлення, опс, та виконуємо завдання. Все, можна їхати за глінтвайном. Ого, ну все, я на місці. Нарешті добрався. А, братва, як тільки я виконую завдання, я автоматично забираю глінтвейн. Я думав, буде потрібно вернутись для того, щоб забрати. А як виявляється, він сам видається. Ой-ой-ой-ой-ой, братва. Прибіг на нове будівництво, а в мене 30 FPS. Ха, ну прикиньте. Окей, влаштовуємось на роботу. Та мені цікаво глянути, який тут заробіток. Бляха, а будівництво маленьке, а людей просто туча. Так, заробляємо 2700 гривень та 556 досвіду. Наразі в мене 12 рівень. Що ж, треба буде тут справді попрацювати. Воу, дякую за перегляд, друже. Дивись мою наступну серію.